На позачерговій сесії депутати мають обговорити лише два питання – про внесення змін до цьогорічного обласного бюджету і порядок фінансування видатків з обласного бюджету на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Втім, обранці починають із необумовлених у порядку денному проблем Рівнеазоту і пропонують звернутися до президента. Галина Кульчинська попередньо підготувала проект такого документа, знайомить із ним колег і закликає підтримати. Депутати голосують «за» одноголосно, проект приймають за основу.
Основне от звернення, яке я запропонувала, і депутати іще додали адресата президента, це звернути увагу уряду і терміново вжити всіх необхідних заходів для попередження зупинки азоту. І, що дуже важливо в цьому зверненні, і відкрито пояснити мешканцям Рівненської області і міста Рівного політику уряду щодо публічного акціонерного товариства «Рівнеазот».
Потому депутати повертаються до обговорення заявлених у порядку денному питань. Пропонують перерозподілити деякі видатки з державного бюджету і спрямувати їх на зарплатню бюджетникам, аби не допустити заборгованості, забезпечити обласний центр екстреної медичної допомоги паливно-мастильними матеріалами і автогумою, а також вирішити проблему із нестачею коштів на гемодіаліз для хворих із нирковою недостатністю.
За рахунок економії коштів по видатках головного розпорядника Департамента соціального захисту та населення обласної державної адміністрації по допомогах по догляду за психічно хворими особами в сумі п'ять і п'ять десятих мільйона гривень вказана економія додатково спрямовується на видатки по гемодіалізу.
Після розгляду передбачених на позачерговій сесії питань знову озвучують позапланові звернення. Зокрема, члени люстраційного комітету зачитують звернення з проханням звільнити начальника У М В С України в області Сергія Максимова.
Перший пункт про те, що міліція не захищає природні багатства. Другий – міліції вкрали того ж бурштину і доларів десь на триста тисяч доларів. Ну це ганьба на всю Україну. І третє, можливо, найболючіше для людей, до нього приходять люди на прийом. Уже за цей час, що він на роботі, було шість прийомів. Жодного повноцінного прийому пан Максимов не провів.
Іван Кур'янік сподівається, що їхні пропозиції візьмуть до уваги і обговорять на найближчій сесії. Голова облради обіцяє відреагувати на заяву люстраційного комітету.
Є у нас комісія по регламенту і всіми органами, яка була наділена повноваженнями за контролю за міліцією, суддями, прокуратурою, всіми силовими структурами. Так? Я це направлю на засідання регламентної комісії для того, щоб вони розглянули якби, цю ситуацію і прийняли якісь рішення.
Загалом позачергова сесія облради тривала не більше години. За два тижні депутати засідатимуть знову. вісімнадцятого грудня має відбутися чергова сесія обласної ради. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».